Доброго дня. Кого торкнулася така проблема, як подагра, добре використовувати при цій хворобі настоянку пізньоцвіту осіннього. Він дешевший в порівнянні з колхікумом разів у 6, допомагає добре. По рекомендації щодо застосування написано, що приймати по 15-20 крапель на 50 мг води три рази на день за 20 хвилин до їжі. Я пробував і підняв дозу до 45 капель. Мені допомогло. Коли хвороба прогресує, то колхікум Дисперт, згідно інструкції, говорить, що треба прийняти дві таблетки відразу і після проходження однієї години ще одну. І на другий день себе відчуваєш добре. Ну, так як колхікума на даний момент в аптеці я не знайшов, виписав настоянку пізньоцвіту осіннього виробництва Карпат Нармед. І поступово підняв до 45 капель, і вона мені стала так само допомагати, як колхікум Дисперт під час загострення хвороби. Рекомендую, хто дуже мучиться від такої хвороби, настоянку пізньоцвіту осіннього. За що я записав це відео? Дуже було боляче, <laughs> дуже було важко. І може комусь допоможе моє відео. Спасибі за увагу. Всього вам доброго.